Друзі, мої вітання. Що відбувається в переговорному процесі? Яка результативність зустрічі у Лондоні і чим може обернутися вихід Сполучених Штатів Америки з переговорного процесу? Про все не тільки будемо говорити з нашим спікером, який допоможе вам в першу чергу зорієнтуватися у цих надскладних питаннях. Це директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Що ж, як пише видання NBC News, цей тиждень є критичним для досягнення угоди про припинення вогню в Україні. Проте все, що ми знаємо щодо, скажімо так, змістовності цих переговорних процесів, все це було опубліковано на шпальтах західних медіа. Я маю зазначити, що це не якісь там медіа маловідомі, а це поважні, до них, я так розумію, ну, у багатьох є критерії довіри. І от, власне, щодо позиції американців, все це ми знаємо в контексті цих от зливів у медіа. Як варто от всім тим нашим співгромадянам сприймати ці новини, які з'являються на шпальтах західних медіа, поважних, ще раз підкреслюю, медіа, де зазначається щодо визнання Криму російським, щодо невступу України в НАТО? Що ці зливи, про що вони говорять?
Нашим співгромадянам і всім зацікавленим особам треба розуміти кілька факторів. По-перше, Дональд Трамп намагається досягнути хоч якоїсь зовнішньополітичної перемоги за перших днів свого президентства. І кожні секунди, які спливають, вони зменшують його шанси це зробити. Сьогодні вони навряд чи вище статистичної похибки. Друге. Сполучені Штати достатньо вправно працюють у інформаційній сфері, здійснюючи інформаційний тиск, в тому числі на Україну. Ну, технологія витоку чи регульованого поширення інформації, вона існує не перший день, у Сполучені Штати її достатньо добре відпрацювали. І це теж треба враховувати. Третє. Жодного офіційного плану Трампа, який був би опублікований на сайті Білого дому, немає. Його немає в природі. Ми обговорюємо те, про що говорять різноманітні західні медіа, тобто ми обговорюємо те, що нам пропонують на сьогоднішній момент.
Але і він не спростовує, що це брехня, та, що публікується на шпальтах західних медіа.
Звичайно, ну, розумієте, процес переговорів триває, і далеко не всім учасникам переговорів потрібно і вигідно спростовувати те, що пишуть західні медіа. Четверте, це те, що в цій сфері дуже активно грає Росія, тому що у неї теж є неабиякий накопичений досвід використання західних медіа. Я неодноразово бачив, як кореспонденти поважних інформаційних агенцій з які працюють в Росії, вони з посиланням на кілька російських джерел казали ті чи інші речі.
Угу.
Але ж ми маємо розуміти, що ті чи інші речі, які говоряться в такий спосіб, це просто, ну, насправді інформаційний шум. І, відповідно, ми не повинні на нього реагувати, у всякому разі, з усім своїм таким нерозтраченим ентузіазмом. Ні. Треба готувати власне, готувати власну позицію. І те, що українська делегація все-таки присутня в Лондоні, попри те, що туди не полетіли міністри закордонних справ і Сполучених Штатів, і Німеччини, і Франції, це, на мою думку, правильний крок, тому що Британія продемонструвала себе як достатньо послідовний наш партнер, країна, яка готова нас підтримувати фінансово, країна, яка готова надавати нам допомогу у військово-морській сфері. Ми просто маємо розуміти, що в сфері сухопутній, в сфері армії потужності Великої Британії не такі великі, не такі значні. І тому, коли Кір Стармер розмірковував про участь британців у власне, якихось, як вони називають, миротворчих операціях на теренах України, то це, ну, це швидше політична риторика. Щоправда, у Трампа це теж політична риторика, тому що у американців це взагалі ще більш цинічно. Вони пропонують, щоб були миротворчі зусилля, але без участі американців.
Так.
Еммануель Макрон, який багато говорить про перспективи участі європейських військ, в даному випадку він, ну, я б сказав, часто видає бажане за дійсне, тому що навіть маючи іноземний легіон, якщо я не помиляюсь, щось біля 10 тисяч військових, Франція не зможе самостійно вирішувати ці завдання, а фраза про те, що військові з країн Європи будуть розміщені у Києві, Одесі та Львові, вона, мені здається, в українському суспільстві може викликати хіба що роздратування. Тому позиція українських громадян має бути простою. Ми маємо підтримувати наших захисників, так як ми можемо це робити, і розуміти, що фактор існування потужних збройних сил, він на сьогоднішній момент є ключовим. Ми маємо не помирати раніше смерті. Це теж достатньо складно, але доведеться робити саме так, тому що Україна 24 лютого 2022 року довела, що прогнози Заходу, як би вони там не виглядали, вони не є ну, абсолютно 100-відсотковими.
Угу.
Тобто це, ну, реально ситуація, яка на сьогоднішній момент існує, і ми маємо, ну, з нею максимально ефективно працювати.
Угу. Власне, напередодні цієї зустрічі у Лондоні з Кремля, я б хотіла на двох конкретних заявах закцентувати увагу, пролунали такі доволі дивні, як на мене, меседжі. Ну, наприклад, начебто Росія, президент Росії сигналізує, що готовий і відкритий для двосторонніх переговорів з українським лідером Володимиром Зеленським. Ми знаємо, є відповідна реакція нашого президента, що Україна готова до переговорів з Росією в будь-якому форматі, але лише після припинення вогню. Мене тут цікавить ось ця ініціатива з боку Росії. Чого вони раптово вирішили, що хочуть, власне, переговорів напряму з Володимиром Зеленським? Адже, ну, що змінилося з того моменту, як вони говорили, що це нелегітимний президент, що тут в Україні треба проводити вибори і взагалі немає з ким вести перемовини, окрім, там, не знаю, нашого парламенту. Зараз, напередодні цієї зустрічі в Лондоні, про що такий меседж свідчить?
Почекайте, не було жодних, в принципі, кроків в цьому напрямі, де звучало, що вони хочуть вести переговори саме з Володимиром Зеленським. Цього не звучало.
Для двосторонніх переговорів.
Звучали слова, що вони готові обговорювати з Україною, там, скажімо, припинення ударів по цивільних об'єктах і так далі.
Так.
Але прізвище Зеленський в даному випадку абсолютно не звучало. Росія завжди намагається маневрувати, а потім видавати бажане за дійсне. Це її достатньо стандартна практика. Тому це треба достатньо чітко розуміти. І вона це робить, ну, я скажу так, вправно. Тому що це такі, знаєте, кроки, які реально здійснені, реально працюють. Тому що дипломатія, вона взагалі має бути такою об'ємною, 3D.
Угу.
Тоді, коли вона буде в форматі 3D, тоді будуть і певні успіхи, певні досягнення. Якщо дипломатія пласка, то насправді, відверто кажучи, дуже мало шансів добиватися успіху.
Угу. Гаразд. Тоді, пане Євгене, ви вже торкнулися цієї заяви. Вони запропонували, росіянці, якраз от не нанесення ударів по цивільним об'єктам. Російський диктатор Володимир Путін хоче двосторонніх переговорів з Україною і, власне, в контексті припинення ударів по цивільних об'єктах щонайменше на 30 днів. Про це, власне, заявив прес-секретар Кремля, повідомляє РБК Україна з посиланням на Інтерфакс. Наша ж українська делегація на переговорах у Лондоні планує зосередитись якраз на 30-денному припиненні вогню, ігноруючи мирний план Трампа, але це повідомляє західне видання Axios. Ось це Ось ця пропозиція щодо 30-денного перемир'я, це спроба Росії продемонструвати Трампу, що вони якраз от і виступають тією стороною, яка більше прагне миру, адже ми всі розуміємо, що навряд чи наша сторона погодиться на той план Трампа, який у Лондоні буде представлятися щодо визнання Криму російським, не вступу нашого в НАТО і багато інших аспектів.
Немає конкретного плану. Тобто на сьогоднішній момент в Лондоні на технічному рівні не буде обговорюватись будь-що, що може бути підписано. Там просто немає людей, які це можуть зробити за своїми посадами. Я не думаю, що міністр закордонних справ і міністр оборони України щось таке підпишуть зі своїми британськими колегами. Тобто всіх інших, ну, просто фактично немає. Говорити про різні перспективи можна все, що завгодно. І чим більше буде різноманітних переговорів за закритими дверима, тим більше шансів досягнути якогось успіху. Але досягнути цього успіху можна тільки тоді, коли ми розуміємо, що наші візаві російські, наші вороги, вони продовжують поєднувати, правда, риторику і удари, ну, от шахедом в Марганці, наприклад, сьогодні.
Угу. Так.
Тому це речі, про які теж ми маємо говорити. Україні, на мою думку, бракує кількох речей. По-перше, Україна, відверто кажучи, має говорити про необхідність демонтажу Росії як запоруку припинення війни як такої. Тому що доки Росія існує в нинішньому вигляді, говорити всерйоз про припинення війни – це щонайменше наївно. І таку наївність, ну, Україна не може собі дозволити.
Пане Євгене, а з ким говорити щодо демонтажу Росії?
По-друге,
Ми ж бачимо позицію американців. Дональд Трамп, ну, розраховує на великі інвестиції в Росію, намагаються відновити всі ці порвані зв'язки з 2014 року. Ну, вони не зацікавлені в цьому.
позиція Дональда Трампа в нинішній системі міжнародних відносин є помітною, але не є єдиною. І говорити з тими самими європейцями, з представниками Європейського Союзу, які, скажімо, устами Каї Каллас наголосила, що вони не будуть визнавати Крим російським, потрібно. Розумієте, у нас був документ, який формально називався «План перемоги». До речі, чомусь ніхто про нього не згадує останні півроку. Але де цей план, як він втілюється в життя? Я вже не кажу, що плану перемоги без коаліції перемоги в парламенті і уряду перемоги технічно бути не може. Але це вже друге питання, до цього ми ще, можливо, колись повернемось, коли здоровий глузд все-таки в Україні буде перемагати. Але ми чітко маємо усвідомлювати, що американці для нас не єдиний партнер, і їхня логіка, їхні пропозиції, вони є такими, які для України є неприйнятними. Я не вірю, що в Україні є політики діючі, які, чи будучи президентом, чи розраховуючи стати президентом в перспективі, вони відмовляться від якоїсь частини навіть маленького шматочка української території. Це абсолютно очевидно. І тому демонтаж Росії як запорука припинення війни – це, до речі, демонстрація того, що ми усвідомлюємо, що зараз бойові дії, можливо, будуть поставлені на паузу, але вони можуть бути поставлені виключно на українських умовах, а не на російських. Тому що очікувати, що війна припиниться і буде підписано якийсь російсько-український мирний договір, може тільки Дональд Трамп в своїх фантазіях.
Мгм.
Це проблема американців в тому, що вони, команда Трампа, діє з огляду не на розвідувальну інформацію, не на якісь там, я не знаю, дані, досьє, які накопичені в державному департаменті, а діє з огляду на думки Дональда Трампа. От він прокинувся, йому так наснилося, він це видав швидко і поїхали. Це насправді, ну, постправда, яка стала американським президентом.
Мгм.
І це, на мою думку, дуже серйозна проблема.
Мгм.
Для американців, в першу чергу, для нас вже ця проблема є вторинною.
Зараз, враховуючи рівень представництва на зустрічі в Лондоні, на те, що Марко Рубіо не прибув до Лондона, ну і, власне, це є все підтвердженням того, що Америка вже вийшла з переговорного процесу, як принаймні пише пані Безугла, що це начебто вже як доконаний факт. США виходять з переговорів.
Я думаю, що пані Безугла поки що не нагуляла експертності собі, відверто кажучи, для того, щоб оцінювати зовнішню політику Сполучених Штатів. Не пригадаю, у неї так багато було постів про стан справ в Збройних силах, що я навіть дивуюсь, як вона так. Ні, ну ми, звичайно, можемо кожну людину записувати в експерти, тим більше з депутатським значком на лацкані піджака. Але, ну, це її думка. Думаю, що будуть інші думки. Можливо, американці в силу, ну, от у них дипломатія точно не пласка. У них одна людина буде говорити про те, що вони виходять, інша людина буде похапцем і потайки телефонувати Путіну, а хтось інший буде казати, нам потрібно проводити переговори з Україною. Оце і є дипломатія. Дипломатія не буває монохромною і пласкою. Вона в такому випадку стає просто нецікавою.
Але ж ми теж бачили ж заяви і американських представників, які сказали, що вони не будуть довго опікуватися цим питанням війни в Україні, і США відмовляться від посередництва між Росією і Україною, якщо не отримають позитивної відповіді. Це от буквально свіжа заява Ді Венса, і Росія і Україна повинні поступитися в територіальних питаннях.
А в чому поступиться Росія? Вона відмовиться від частини захопленої української Харківської області? Чи вона нам віддасть під контроль над Петербургом? Я, от, чесно кажучи, не розумію. Тому, ну, це, розумієте, логіка американського підходу, підходу Вашингтону, вона дуже проста. Ми, тобто вони, Сполучені Штати, діють за усталеним в міжнародній політиці принципом. У нас має бути така логіка, яка подобається Дональду Трампу. Ми будемо тиснути на слабшу сторону, тому що так прийнято в міжнародних відносинах, і це правда. І своїми діями ми фактично виводимо Росію з-під удару як ініціаторку війни, яка стала наймасштабнішою в сучасному світі війною. Як казав один український політик, дякую, дуже дякую. Для цього всього не обов'язково було вигравати президентські вибори Трампа.
Пане Євгене, все-таки, якщо дійсно Америка вийде з переговорного процесу, що для нас це значить? Це двері в переговори в принципі закриті? Чи місце Америки обійме, не знаю, наші європейські партнери? Ну і, власне, для росіян це наскільки це вигідно?
Росії вигідно все, що грає проти монолітності Заходу. Нам, насправді, ну, вихід Сполучених Штатів, ну, знаєте, тут можна по-різному оцінювати, але, на мою думку, краще, щоб не було партнера, який перетворюється на посередника, який з нас хоче отримати щось там, Запорізьку АЕС, угоду про копалини, ще щось, ну, великий комплекс всього, ніж з ним якось відповідним чином взаємодіяти. Тому тут, ну, це не трагедія. Тобто Сполучені Штати, ну, більший вплив вони можуть здійснити, припинивши постачання Україні військово-технічної допомоги і надання розвідувальної інформації. Це так. А те, що, ну, те, що вони продемонструють можливим виходом з переговорного процесу відсутність у себе, повну відсутність, категоричну відсутність будь-яких планів врегулювання російсько-української війни, то це теж факт. Не треба думати, що всі навколо ідіоти.
Щодо військової допомоги, буквально вчора президент зазначав, що Сполучені Штати Америки й досі не дали відповіді на пропозицію про продаж 10 систем Петріотів Україні. А я нагадаю, що раніше президент якраз і оголошував, що ми вже готові придбати у Америки, тобто не просто там безкоштовно отримати.
І за це ми готові заплатити 15 мільярдів доларів. Якось дивно звучить в контексті того, що багато різних експертів оцінюють дії Трампа через призму комерційну, і начебто така пропозиція теж їм є вигідною. Але досі американці тягнуть і вагаються чомусь з цією відповіддю, аби ті 10 систем Петріотів не за безкоштовно нам надати. Про що це говорить?
Це говорить про те, що в Сполучених Штатах виробники озброєнь є приватними компаніями. І ніякого американо-оборонпрому чи американо-спецекспорту в них немає. Можливо, є система дозволів на експорт озброєнь, але не така, як в Україні. Це раз. По-друге, це говорить про те, що якщо Україна не буде попередньо домовлятися з цими компаніями і робити це, скажімо, на залаштунковому рівні, не публічному, а вже потім буде робити такі політичні заяви. Я не знаю, ну, припускаю, що на сьогоднішній момент на складах немає 10 патріотів. Наскільки я знаю, черга на цю високотехнологічну зброю розписана на кілька років наперед. І якщо ми або думаємо, що весь світ живе і процвітає на глобусі України, або усвідомлюємо, що так, це не працює. Це, ну, політично можна показати, да, які ми круті, ми сказали, давайте, продавайте нам, ми останню, як в цьому, да, в заключному сезоні «Слуги народу», щоб з МВФ розрахуватись, там люди понесуть обручки, там коронки і все таке інше, щоб купити Петріоти. Насправді це не зовсім, ну, це так в кіношному форматі не працює.
Але дивіться, у нас же є європейські партнери, які можуть, я не знаю, в рамках тих заключених контрактів з американцями придбати ці кілька одиниць Петріотів і передати нам.
Немає наявного на сьогоднішній момент обсягу таких комплексів. Ви розумієте, що комплекс вартістю в 1,5 мільярди доларів не будуть робити для того, щоб він стояв на складі і чекав, коли хтось його купить. Тим більше, що попит на нього після того, як патріоти збивали кінжали і різну цю всю російську літаючу нечисть, їх попит на них суттєво виріс.
Так.
І такого, тобто, це все, ну, сама логіка продажу озброєнь навіть воюючій країні, вона, так як це бачить собі Володимир Зеленський, на жаль, не працює.
Угу. Зрозуміло. Пане Євгене, щиро вам дякую за вашу оцінку цим питанням, яке ми разом з вами піднімали для наших глядачів, аби вони більше розумілися в цих складних питаннях і темах, які актуальні для нашого сьогодення. Власне, Євген Магда, директор Інституту світової політики, допоміг нам з вами, друзі, розібратися у цих питаннях. Пане Євгене, ще раз вам дуже дякую.
Дякую, на все добре.